Господи Ісусе Христе, Сину Божий, єдинородний від Отця, перед усіма віками народжений, світло від світла, від Пресвятої Діви Марії, нетління втілений і в цей світ на порятунок наш, що прийшов. Ти бо не стерпів бачити від дьявола муки роду людського, і світлий день богоявлення Твого прийшов на Йордан до грішників і митарів хреститися від Йоанна, безгрішний. Так наповнилася всяка правда, і так взяв у водах йорданських гріхи всього світу. Хай тішиться нині небо й земля, і світ весь грає, річки плещуть, озера безодні, моря Ти освятив божественним хрещенням. Сподоби нас, спраглих, за голосом Твого прийти до Тебе та черпати воду благодаті Твоєї і відпущення гріхів наших, і так, щоб відкинули нечестя і мирські похоті, цнотно і невинно і праведно, і благочестиво прожити в нинішньому віці, очікуючи явлення слави Твоєї, великого Бога і Спаса нашого. Та не від справ наших врятуєш нас, але по Твоїй милості, по оновленню Святого Духа Твого, благодаттю якого ми оправдані. Спадкоємцями будемо вічного життя у Царстві Твоїм. І дай же нам з усіма святими прославити це світле ім'я Твоє, з Отцем і з Пресвятим і благим і житворящим Твоїм Духом, нині й повсякчас і на віки віків. Амінь. Як завжди буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.